Четвертий ступінь захисту по корпусу і шостий по склу. Броньовану автівку Вінниця передала до Херсону. Транспорт, в якому життя водія та пасажирів у безпеці, вкрай потрібен деокупованому місту. В минулому це інкасаторська машина, яку довгий час діставав з-за кордону благодійний фонд підтримки сил спеціальних операцій. І в знак дружньої підтримки бронеавтомобіль прямує до Херсону, бо їм потрібніше.
Вони винайшли таку можливість і знайшли за кордоном в Італії відповідний такий бус, який частково він броньований. Ви ж знаєте всі, що на сьогоднішній день, на жаль, рашисти достатньо активно обстрілюють безпосередньо місто Херсон з лівого берега Дніпра. Ну і я думаю, що це буде в пригоді тим людям, які будуть ним користуватися саме в самому місті. Він буде захищати від осколків. Там, в будь-якому випадку бронь вона набагато краще, ніж неброньований автомобіль.
Броньований бус запакували провізією та засобами гігієни. Італійці передали херсонцям медикаменти. Місію доставити машину, більш того, зібрати колону автівок, вщент заповнених гуманітаркою, взяв на себе Вінницький благодійний фонд «Добро надії».
У нас командна робота, у нас нема такого, що один щось робить. У нас загалом командна робота. У нас є порядка тридцяти чоловік, однодумців. З перших днів війни допомагали неофіційно, возили по різним передовим позиціям. Потім зрозуміли, що люди видихаються. Більше допомоги з-за кордону, від міських влад, співпраця з О Т Г. Співпрацюємо на сьогоднішній день також багато з якими О Т Г, там і Шпиківський, і Уланівський, і Тульчинський. Дуже багато О Т Г також нам допомагають.
Продукти, що возять до фонду, волонтери перед виїздом фасують.
Ми намагаємося вкласти декілька видів круп. Якщо у нас є якісь каші швидкого приготування, ми також кидаємо каші швидкого приготування, сірники, якщо є свічки, кидаємо свічки, якщо якісь соуси, кидаємо соуси, додаємо чай, кава, згущенка, печиво. І потім кожен пакуночок видається вже, чи то, ну, зазвичай це цивільні, цивільним в руки, щоб кожен отримав щось. Щоб не було так, що один набрав собі цілу жменю круп, а інший там взяв собі тільки якийсь один соус.
На своїх плечах тримають колосальний фронт волонтерської роботи і двоє братів – Олександр та Юрій Без'язичні. Щойно почалось повномасштабне вторгнення. На базі своєї С Т О допомагають відновлювати військову техніку та позашляховики, які привозять з-за кордону для передової. Загалом це вже не одна сотня автівок.
І в якості допомоги військовим через ремонти автомобілів, там переобладнання їх, дообладнання для нормального користування в військових умовах, там в полях і так далі. Аналогічно допомоги, допомога для цивільних осіб, З фронтових, прифронтових територій. Допомагаємо чим можемо.
Всі заощадження, які мали на розвиток бізнесу, брати витратили на гумдопомогу та закупівлю автівок для фронту. Віддали і свого буса, який тепер заступив на волонтерську службу.
Бандера автомобіль, так, це е, наш з братом бус. Е, ми його відремонтували, поставили на хід, зробили двигун. Е, він мав виконувати комерційні цілі, але е, за допомогою благодійного фонду частково відновлений ремонт. І бус на сьогоднішній день відвідує самі такі сірі зони, там, де відбуваються певні бойові дії. Ну, це така наша частинка вкладу в перемогу.
Благодійний фонд «Добро надії» налагодив співпрацю з великими виробниками Вінниччини, які надають питну воду, фрукти, солодощі для жителів деокупованих міст. Самі ж волонтери, ризикуючи власним життям, щоразу їдуть туди, де гаряче від вибухів, де холодно без світла та опалення, аби зігріти та підтримати знесилених та виснажених людей. І вже не вперше у Херсон.
Орки, коли зайшли весною, вони мало того, що попалили садки, дерева, тобто ну, в Херсоні банально яблук немає. Вони заборонили людям виходити на городи. На городи порозкидали міни. Люди не могли, не мали змоги посадити банально картоплю. Тобто ми всі знаємо, що Херсонщина нас завжди Україну забезпечувала картоплею, а тепер в Херсоні немає картоплі. Тому коли люди отримують там мішочок картошки на одне домогосподарство, там до сліз.
Допомогу гуманітарна колона привезла до самого міста і до населених пунктів Херсонщини. Розвантажують їжу, одяг, засоби гігієни спільно і волонтери, і місцеві. Дісталась місця призначення і броньована автівка. Ключі від неї передали начальниці Херсонської міської військової адміністрації.
Я сумую, дуже сумую за Вінницею, тому що Вінниця – це друга моя домівка, яка прихистила мене після того, як я все-таки відважилася на крок переїхати з окупованого Херсону. Просто всі жителі, неймовірні люди. Велике спасибі владі, що підтримуєте наших далі переселенців, продовжуєте надавати гуманітарну допомогу і прихисток. Пишаємося, рівняємося і дякуємо щиро за допомогу, що зараз навіть в такі складні часи Вінниця відгукується і підтримує. Велике спасибі.
Вам дякуємо.
Такі подяки волонтери чули звідусюди. На прапорі своєї організації збирали підписи та побажання. Під звуки вибухів їхали далі і так само, чуючи канонаду, повертались до рідної Вінниці. Знову збирати допомогу, долучати небайдужих і рятувати життя.